Я найбільше переживаю, що Європа все-таки не має прямих механізмів тиску на Америку, і вони все-таки стараються бути особливо делікатними, бо вони дуже залежать від Америки. І, зрештою, українські поставки зброї за європейські кошти так само дуже залежать від Америки. Мене найбільше непокоїть, окей, Трамп приїде на цю зустріч, а як він на це все зреагує? Що він далі буде розказувати Путіну? Чи Путін буде розказувати йому? Тому що оці всі треші щодо України, які час від часу видає Трамп, по великому рахунку, це те, що московська сторона вкладає йому в вуха. Через кого вона йому вкладає в вуха? Через Віткоффа тільки, чи там є ще хтось в його оточенні, хто робить пряму ретрансляцію московських наративів? А чому немає того, хто вкладатиме українську позицію? Чому немає нашого переговорника? Чому немає з України, з